Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде 2013 року. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, має 230 оригінального пробігу. Власник щасливий, друзі, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки, друзі, та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, ціна його, друзі, 7100, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, 2010 рік, автомобіль на легкосплавних тонових дисках, на гарній літній гумі. В кузові універсал, має задній парктронік. Ось такий от автомобіль, друзі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, салончик чистий в гарному стані, друзі. Полка, шторка присутня. Кого, друзі, цікавить ось такий от Renault Megane, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 2016 рік, 2-літровий дизель, 250, друзі, заявленого пробігу, автомат не фарбований, запевняє власник. Гарна комплектація, ціна її 13 900. Ось такий от автомобіль, має передній і задній парктронік, Шкода Octavia A7, має легкосплавні тонові диски, дуже гарну гуму. Також фуркопчик присутній, автомобіль вже йде на українській реєстрації. Резина в гарному стані. Ось такий от даний автомобіль, друзі. На автоматі, на ДСГшки. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, мультимедію, 4 склопідйомника, підлокітник. Салончик в гарному, друзі, стані. Кого цікавить, телефонуйте.
Peugeot 5008, автомобіль 2011 року випуску, 1,6 дизель, 203 заявленого пробіга від власника, 7-місний. Ціна його, друзі, 8800, номер телефона власника. Також бачу, є сертифікат відповідності. Так, друзі, ось такий от Peugeot. Автомобіль на гарній літній гумі, на звичайних ковпаках, в чорному кольорі. Дуже часто запитуєте за такі мінівени. Ось такий от автомобіль. По комплектації маємо двохзонний клімат-контроль, 4 склопідйомника, підлокітник, електронний ручник, салончик чистий, гарний, охайний, сьомий ряд, полка, шторка присутня. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 200 тисяч заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 7999. Він-код, будь ласка, кому потрібен. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль має передні і задні парктроніки на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от автомобільчик. Має форкоп в універсалі, в сірому кольорі. По комплектації має клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, салончик чистий, гарний, охайний. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 6. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 233, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 9500 на автоматі. Тут у нас, друзі, йде робот, роботизована коробка. Ось такий от Renault Scenic, друзі. Автомобіль має легкосплавні титанові диски. Сімимісний. Має також фуркоп. Має двозонний клімат-контроль, мультимедію, навігацію. Має також мультикермо, 4 склопідіймача, складання дзеркал, роботизована коробка, автомат. 7 місць, друзі. Ось такий от Renault Grand Scenic. Кого цікавить, друзі, телефонуйте.
Nissan Qashqai. Автомобіль 2013 року, 1,6 дизель, 96 кВт. Ціна його, друзі, 12 300. Номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai в дуже гарному сірому кольорі. Має камеру 360. Дуже крутезні легкосплавні титанові диски на гарній гумі. Камера ось також 360. Ось такий от автомобіль в сірому кольорі. Nissan Qashqai. По комплектації маємо камеру заднього вигляду, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник. Ось такий от салончик. Полка присутня. Кому, друзі, цікавий, також є панорамний дах. Кому, друзі, цікавий Nissan Qashqai, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль, друзі, 2010 року, 1,5 дизель, 81 кВт. Ціна його 7600, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Renault Grand Scenic, свіжопригнаний автомобіль з Франції. Авто на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Grand Scenic в синьому кольорі. Має задній парктронік. Автомобіль іде п'ятимісний. Ось такий от, друзі, автомобіль. Має безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, електронний ручник, 4 склопідіймача, підлокітник. Гарненький салончик, не зачуханий. Кому, друзі, цікавий ось такий от Renault Grand Scenic, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль 2016 року, 1,5 дизель, ціна його 12 400, номер телефону, друзі, власника. Машинка свіжо пригнана з Франції, має передній і задній парктронік. На гарній зимовій гумі, в білому кольорі. Ось такий, друзі, автомобіль. Має також безключовий доступ. Комплектація Zen, має механіку шестиступеневу, двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, складання дзеркал. Ось такі, друзі, Renault Megane 4-го покоління. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen, друзі, Touran. Автомобіль 2010 року, 103 кВт, 1,4 бензин на сертифікаті. Має повністю, друзі, всю сервісну історію. Ціна його 7700, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Touran Cross комплектація. Автомобіль має легкосплавні титанові диски на чорному кольорі, гарну зимову гуму.
1,4. Ось такий, друзі, автомобіль має по комплектації механіка шестиступенева, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, 4 склопідіймача, підлокітник. Салончик, до речі, в гарному стані. П'ятимісний. Кому, друзі, цікавий Volkswagen Touran, телефонуйте. Opel Zafira 2012 року, 2.0 дизель, 204 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 10 700 на панорамі. Ось такий от автомобіль. 2012 рік, друзі, 2-літровий дизель, ціна його 10 700. Автомобіль має легкосплавні танові диски, гарну гуму. Має задній парктронік, легкосплавні гарні танові диски. Також має мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник, електронний ручник, механіка, друзі, 6-ступенева. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2013 року, 2.2 дизель, 200 тисяч, друзі, заявленого пробігу, на автоматі, повний привід, комплектація Bose. Ось такий от, друзі, Mazda CX-5. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплавні танові диски на літній гумі, в гарному дуже кольорі. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації має безключовий доступ, шкіряний салон, автомат, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо. Салончик в гарному стані, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2004 року, 1,6 бензиновий двигун MPI, 194, друзі, заявленого пробігу на автоматі, ціна його 5950. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran. На легкосплавних танових дисках, на зимовій гумі. Припаркований повністю. В синьому кольорі. По автомобілю має автомобіль підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, велика мультимедіа, автомат, 4 склопідіймача. Також якийсь ще є комплект гуми власник додає. Кому, друзі, цікаво ось такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 85 кВт. 183, друзі, заявленого пробігу, сервісна книжка, номер телефона власника, ціна його, друзі, 6250.
Ось такі, от, друзі, Шкода А5, 2005 рік. Машинка 1,6 бензин. По автомобілю йде літня гума гарна, легкосплавні танові диски. Ось такий от в чорному кольорі даний автомобіль. Має задні парктроніки. Даний автомобіль механіка п'ятиступенева, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, гарний салончик. Кому, друзі, ось такий от даний автомобіль цікавий, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Даний автомобіль 2014 року, 1,5 дизель, 272 заявленого пробігу, ціна його 8900, друзі. Ось такий от автомобіль. 2014 рік. Автомобіль має гарну гуму, звичайні ковпаки. В гарному кольорі. По комплектації, друзі, має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, мультикермо, салончик в гарному стані, полка, шторка присутня. Кому, друзі, цікавий даний Renault Megane, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2015 року, 180 заявленого пробігу, на автоматі, 2,2 дизель. Ціна його 18 тисяч, номер телефона власників тут. Ось такий от автомобіль, Mazda CX-5. Має передні і задні парктроніки. Гарні легкосплавні танові диски, літню гуму, форкоп. По комплектації маємо двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, автомат, електронний ручник, 4 склопідіймача, гарний тканиновий салон. Кому, друзі, цікава ось така Mazda CX-5, телефонуйте.